Привіт усім! Мене звати Євген Пілецький, я психолог, психотерапевт у методі КПТ і схемотерапії, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І я запрошую вас на свій курс «Психологічна стійкість у часи випробувань». Я думаю, ні для кого з вас не секрет, що ми зараз переживаємо ледь не найдраматичніші часи у новітній історії України. Ми з вами опинилися перед викликами, до яких ані готувалися, ані навіть думали, що таке може відбутися за часів нашого життя. І тим не менше, ми там, де ми є. І нам необхідно з цим щось робити, нам треба до цього не тільки готуватися, але й вже активно адаптуватися. Ми переживаємо з вами нелегкі під час стресові, під час травматичні події. Ми бачимо, як відбуваються психологічні злами у нас, у наших рідних, у наших близьких. І тим не менш, нам треба стояти, нам треба вистояти, нам треба боротися і нам треба берегти свою психіку для того, щоб ми могли перемогти і далі відбудовувати нашу державу. І для цього, я думаю, всі прекрасно розуміють, що нам треба навчитися те, яким чином нам треба поводитися із власною психікою, як можна допомогти тим, хто цього потребує. І навіть скажу більше, іноді треба розуміти, чого не варто робити, які, можливо, є міфи, які є упередження, які є неправильні дії, які можуть тільки нам зашкодити. Отже, цей курс буде спрямований на декілька важливих питань. Перше, він буде спрямований на те, щоб зуміти розрізняти і, відповідно, працювати зі стресовими травматичними станами. Він буде пов'язаний з тим, яким чином нам підтримувати свої власні складні емоційні процеси, яким чином нам контролювати, можливо, важкі, непрості емоційні, афективні стани, яким чином ми можемо допомогти собі, іншим, які техніки ми можемо застосовувати, які практичні дії ми можемо виконувати для того, щоб підтримувати себе. Ну і, звичайно, яким чином ми можемо використовувати наявні ресурси, наявні цінності, як ми їх можемо визначити для того, щоб це були не просто якісь абстрактні загальні питання, а так, щоб ми з вами могли перетворити ці нібито загальні речі у продуктивну діяльність. Яким чином ми можемо використовувати ті часи, як ми можемо жити, а не тільки виживати в часи таких великих випробувань. Про все це і про дещо інше ми будемо з вами якраз говорити під час цього курсу. Отже, якщо вас ця тема зацікавила, ще раз запрошую і запам'ятайте: психологічна стійкість у часи випробувань.